Доброго дня, шановні присутні. На сьогоднішній день у нас епізоотична ситуація та ризики занесення інфекційних хвороб як в Україні, так і в області залишаються надзвичайно високими, але контрольованими. Особливо актуальним питанням залишається на сьогодні профілактика та недопущення виникнення та розповсюдження африканської чуми свиней. З початку 2023 року всього по Україні зареєстровано 38 випадків захворювання на африканську чуму, в тому числі 18 серед домашніх свиней, 7 серед свиногосподарств різної форми власності, 7 серед диких та 6 інфіковані об'єкти. На території Полтавської області з початку року зареєстровано 3 неблагополучних пункти, де захворіли та загинули тварини, а саме один пункт серед дикої фауни – це мисливські угіддя Зіньківського госпрозрахункового мисливського рибальського господарства Полтавської області організації УТМР, що знаходиться на території Опішнянської селищної територіальної громади Полтавського району. До зони захисту даного неблагополучного пункту були віднесені село Ласьки, до зони нагляду віднесені частина населених пунктів села Батьки, Безруки та Глинське. Другий неблагополучний пункт у нас інфікований об'єкт, де на території яру поблизу населеного пункту села Мозоліївка Градизької селищної територіальної громади Кременчуцького району було жителькою села Мозоліївка знайдено трупи домашніх свиней. Тут в цьому неблагополучному пункті до зони захисту віднесено село Мозоліївка, до зони нагляду село Пронозівка, Васьківка, Кагамлик, Кирияківка, Вишеньки, Пелехнівщина, Петрашівка, Броварки та Шушвалівка. І третій, такий наймасштабніший, можна сказати, випадок захворювання на африканську чуму свиней у нас у свиногосподарстві, це в державному підприємстві «Дослідне господарство імені 9 січня Інституту свинарства і агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук України, що знаходиться в село Ялосовецьке Хорольської міської територіальної громади Лубенського району. Тут дане господарство є неблагополучним пунктом, це осередок, і до зони захисту неблагополучного пункту віднесені села Ялосовецьке, Ропнянське та Павленки, а до зони нагляду входять населені пункти Костюки, Демина Балка, Вербине, Новоіванівка, Барилівщина, Лагодівка, Червоне, Бригадирівка, Миколаївка, Кулики та Трубайці. Хочу сказати, що африканська чума свиней – це контагіозна вірусна геморагічна хвороба, яка перебігає гостро, підгостро, хронічно, безсимптомно і характеризується лихоманкою, геморагічним діатезом, ціанозом шкіри.
Некродистрофічними змінами паренхіматозних органів і дуже високою летальністю, що призводить до значних економічних збитків. Клінічні ознаки даного захворювання – це від зараження до появи клінічних ознак проходить 2-7 днів, але можуть і 10-12 днів. У тварин відмічається підвищена температура тіла до 42 градусів, з'являється задишка, кашель, пропадає апетит, посилюється спрага, відзначаються напади блювання, паралічу задніх кінцівок. На шкірі внутрішньої поверхні стегон та животі, шиї, біля основи вух, на п'ятачку і хвості стають помітні червоно-фіолетові плями. Смерть настає на перший-п'ятий день, буває, як я вже говорила, на 10-12. Вірус африканської чуми свиней дуже стійкий в зовнішньому середовищі. Також в продуктах, в воді зберігається дуже довго, заморажування і висушування на нього не діють. Вірус гине при температурі 60 градусів протягом 30 хвилин. Хвороба високолетальна, поширюється дуже швидко і завдає величезних матеріальних збитків. Гинуть до 100% захворілих свиней. Лікування та вакцини, на жаль, у нас немає. Основним резервуаром та джерелом збудника африканської чуми свиней в природі є дикі свині. Вони є вірусоносії, контакт з якими призводить до зараження свійських свиней. Джерелом збудника інфекції можуть стати також хворі та перехворілі на африканську чуму свиней свійські свині. З організму інфікованих свиней вірус АЧС виділяється з усіма секретами та екскретами, тобто слиною, сечею, калом, спермою, витіканням з очей та носової порожнини. Факторами передавання збудника можуть стати різні об'єкти зовнішнього середовища, тобто корма, гній, підстилка, предмету догляду за тваринами, одяг обслуговуючого персоналу, транспорт, що були контаміновані вірусом, а також трупи загиблих від чуми свиней. Особливо небезпечними є інфіковані продукти забою, боїнських та кухонних відходів, які неодноразово викликали спалах африканської чуми свиней. Хочу наголосити, що аналізуючи попередні випадки на африканську чуму свиней, які виявляли в нас в області серед домашніх свиней, основним фактором передачі вірусу є згодовування кормів попередньо не оброблене, без термічної попередньої обробки, які, ймовірно, були контаміновані вірусом африканської чуми свиней. Це, як я вже говорила, через сечу, кал від диких хворих на африканську чуму диких свиней. Механічними переносчиками вірусу також можуть бути птахи, гризуни, комахи, нечутливі до нього дикі та свійські Тварини, а також люди, що знаходяться в епізоотичному осередку. Зараження відбувається при прямому контакті здорових свиней з інфікованими, а також аліментарним аерогенним шляхом через ушкоджену шкіру та на кон'юнктиву очей. Основною причиною випадку африканської чуми свиней у сільськогосподарських підприємствах це є недотримання заходів біобезпеки. Господарства дуже часто не мають ветеринарно-санітарного пропускника або його використовують не за призначенням. У працівників відсутній змінний одяг та взуття. Або ж цей одяг вони проводять прання не на території свиноферми, як це повинні робити, а носять його додому, тобто виносять за територію ферми. Є вільний доступ на територію господарств як сторонніх осіб, так і стороннього транспорту. Отже, в деяких сільськогосподарських підприємствах є нехтування власними вимогами біобезпеки, що призводить до ризиків занесення небезпечних інфекційних хвороб тварин, в тому числі африканської чуми свиней. А наслідки їх ліквідації створюють, як вже я говорила, соціальну та економічну напругу серед населення та негативний імідж експортного потенціалу. Хочу зазначити, що згідно чинної інструкції визначення закритий режим або ж дотримання біобезпеки – це комплекс адміністративно-господарських заходів, спрямованих на недопущення занесення на територію господарства збудників інфекційних захворювань свиней, який в тому числі передбачає створення суцільної, вибачаю, огорожі території господарства, наявність ветсанпропускника, діючих дезбар'єрів, дезкилимків і особливий режим роботи персоналу. Аналізуючи останній випадок, тобто захворювання свиней на африканську чуму у 9 господарстві імені ДГ імені 9 січня, з'ясовано під час епізоотичного розслідування, що тут керівництво даного підприємства свідомо проігнорували дотримання закритого режиму. В зв'язку з цим, згідно інструкції ЗЧС, в неблагополучному пункті було вилучено, умертвлено та знищено шляхом спалювання понад 1200 свиней. Хочу зазначити, що відповідальність за збереження поголів'я свиней цілком лежить на керівниках господарства, так як визначено це статтею 37 Закону України про ветеринарну медицину, то розділ «Обов'язки осіб, які утримують тварин чи беруть участь у їх обігу».
Специфічних засобів захисту свиней від африканської чуми, як я вже говорила, не існує. Основним шляхом профілактики інфекції в господарствах є переведення їх на закритий режим роботи з дотриманням вимог біозахисту тварин, як це вимагає інструкція з профілактики та боротьби з африканською чумою. Основні правила дотримання заходів біобезпеки у свиногосподарствах – це перше – встановити двоконтурну огорожу навколо свиноферми, постійно проводити там дератизацію, унеможливлювати доступ на територію ферм сторонніх осіб та бродячих тварин, забезпечувати функціонування дезбар'єрів та санпропускників, заборонити персоналу господарства утримання свиней в особистих домашніх домогосподарствах, контролювати дотримання правил особистої гігієни персоналом господарства та заборонити приносити харчові продукти на територію господарства, забезпечити обслуговуючий персонал двома комплектами спецодягу, взуття і організувати централізоване його знезараження та прання на території свиногосподарства. Звести до мінімуму виробничі контакти та пересування персоналу від виробничими дільницями на території господарства. Чітко окреслити брудні та чисті зони в підприємстві, не допускати пересування персоналу в іншу зону або замість спецодягу, або без зміни спецодягу та знезараження взуття. Вживати обов'язково заходів щодо знезараження гною, гноївки тощо, мати постійний запас дезінфікуючих засобів, як передбачено це інструкцією з африканської чуми свиней. Згодовувати свиням лише термічно оброблений корм. Не купувати живих свиней і корма в зонах неблагополучних щодо африканської чуми. Також переміщення свиней здійснювати обов'язково з супровідними ветеринарними документами. Це що стосується свиногосподарства. Що для населення правила трошки подібні, але трошки інші. Це не допускати сторонніх осіб в особисте господарство, утримувати свиней в безвигульному режимі і не допускати їх контакту з іншими домашніми тваринами. Не згодовувати свиням корма тваринного походження і обов'язково харчові відходи без попередньої термічної обробки. Не купувати свиней, продукти їх забою в недозволених місцях торгівлі. Про випадки захворювання негайно повідомляти Державну службу ветеринарної медицини. Дякую, у мене все.
Колеги, будь ласка, чи є питання?
Можна питання? Ви згадували, от що причиною зараження свиней у господарстві 9 січня було нехтування керівництвом правил. А щодо інших випадків вдалося встановити причини?
Ну, інші випадки, перший – це дикий кабан, це мисливські угіддя. Тут, звичайно, ймовірне джерело інфекції – це дика фауна. А у Градизькій територіальній громаді, наскільки мені відомо, ми передали дане питання Місцевій поліції. Вони цим займаються, вони якоби встановили власника і за це буде притягнуто до кримінальної відповідальності особу.
А скільки загалом умертвили тварин, от не тільки останній випадок, а загалом відомо?
За ці три випадки за цей рік умертвляли тільки в 9 січні.
Мгм. А коли до цього був такий спалах ще на Полтавщині, наскільки масштабний він був?
У 2020 році останні в нас випадки на захворювання на африканську чуму свиней. Це було також у Лохвицькому районі інфікований об'єкт, де було придбане порося в невстановленому для цього місця і у невідомих людей. А другий випадок був у домогосподарстві. Там люди також придбали свиней у Сумській області в загрозливій зоні, неблагополучній по африканській чумі свиней.
І останнє, після виявлення мертвих свиней у яру поблизу Мозалівки поліція відкрила кримінальне провадження і навіть знайшла причетних.
Так.
Вам щось відомо про них зараз?
Не можу на це питання відповісти. Це виключно питання національної вже поліції.
Добре, дякую.
Чи ще будуть питання? Дозвольте, від газети «Полтавська думка» є питання. Заборона полювання під час воєнного стану негативно впливає на протиепізоотичну ситуацію щодо АЧС. Зараз деякі мисливці говорять, що кількість дикого кабана на 1000 гектарів значно перевищує норму. Чи планується проводити заходи щодо зменшення чисельності кабана шляхом відстрілу?
Да, дійсно велика проблема є те, що в нас в зв'язку з військовим станом у минулому році і в цьому році не проводили полювання, адже під час полювання так і регулюється чисельність дикого кабана. Станом на 1 лютого, це коли проводили мисливці таксацію, мені відомо, що у декілька разів збільшена кількість дикого кабана. Але відстріл дикого кабана і отримання на це дозволів – це вже виключно питання не державної, ну, Держпродспоживслужби, це вже питання більше до міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства. Але я, як епізоотолог, я тільки за те, щоб якимсь чином все-таки провести цей відстріл, щоб трошки врегулювати чисельність і таким чином зменшити випадки захворювання африканську чуму. Так, бо знаємо, що весь дикий кабан у нас знаходиться в кукурудзі, і таким чином вірус потрапляє до домашніх свиней.
І ще є одне питання від Кременчуцької газети. Не знаю, чи до вас, вони запитують про ситуацію з мандаринами, яка з'являється зараз Медіа. Чи є у нас якась інформація щодо цього?
Ну, да, дійсно, це питання не до мене, тому так як я епізоотолог, це я займаюся виключно інфекційними хворобами тварин. Але в колег я відчувала, що таке питання буде. Я в колег своїх запитувала у відділі безпечності харчових продуктів та кормів. І вони сказали, що відповідно до отриманого повідомлення по системі швидкого оповіщення про харчові продукти та корми направляються зараз запити операторам ринку, які потенційно можуть здійснювати обіг даного продукту, а тобто мандарин. І в залежності від отриманої інформації будуть вжиті заходи реагування, а саме вилучення даного продукту в разі його наявності.